Сумські волонтери, що плетуть маскувальні сітки на передову, запрошують долучитися всіх небайдужих. Один із осередків плетіння сіток у Сумах за тиждень робить понад два десятки виробів на передову. Пані Віра волонтерством займається майже півроку. Жінка розповідає, відтоді, як її двоє синів двійнят боронять батьківщину на фронті, вважає обов'язком життя робити все можливе для перемоги в тилу.
Увидела объявление, пришла помогать своим детям, которые там, и другим. Горячая точка у одного, в другого более-менее, но тоже недалеко. семь километров от границы.
Щодня майже від початку повномасштабного вторгнення російських військ до волонтерського осередку приходить подружжя Бойків. Пояснюють, плетуть сітки, бо вони бережуть життя військовослужбовцям.
Ми з дружиною з першого грудня минулого року, як прийшли, так і тут і, і залишились. Ми плетемо перемогу.
Починали ми з того, що одну сітку ми прали, плели за три-чотири дні. На сьогоднішній момент, навіть з тим, що у нас не вистачає людей, нам потрібно десь, щоб потужно працювати, людей двадцять. Тому що п'ять-шість сидять, ріжуть смужки, а інші на сітках, їх треба і перевішувати, і навішувати. То на сьогодні ми за день сплітаємо чотири сітки.
Берегиня, захисниця, легке крило – кожна сітка має свою назву, пояснює пані Діана. Це для того, аби підняти бойовий дух військовослужбовцям. Зараз, каже волонтерка, не вистачає рук, тож закликає сумчан долучатися до плетіння маскувальних сіток.
Існує осередок в Сумах волонтерський «Ми тут». І по Сумам є декілька локацій. Ось одна з локацій, вона знаходиться на вулиці Сумської артбригади сім. Саме сьогодні нам рік волонтерському руху, а на днях саме цьому осередку буде півроку.
За цей час волонтери осередку «Ми тут» сплели близько ста сорока маскувальних сіток різного розміру. Загалом це близько трьох тисяч метрів квадратних, розповідає волонтерка Діана. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.